Покажу вам коротенько, для чого робити обробітки. 6-7 обробітків я роблю. Це для того, щоб отримати хоч якийсь урожай. Якщо ви не будете проводити ці обробітки, ви нічого не отримаєте. На моїх 6-7 обробітках, сьогодні у нас 18 січня, є, дивіться, яблука, є надгнивші, є яблука, які недообробилися, на їх ось парша, є яблуко, яке пройшов увесь обробіток, на його попало. Дивіться, як воно виглядає. І є груша на сьогоднішній день отак. Якщо ви не будете проводити обробітки, у вас навіть отакий результат не вийде. У вас буде повністю яблуко покрите все паршою. За паршою зразу зогниє. І до зберігання у вас вийде ноль. І пройде рік насмарку. Обробіток 6-7 разів, а може й 8. Він розтягнеться від квітня по вересень місяць. 3-4 рази буде проходити обробіток ядами. І 4-5 разів буде проходити обробіток від парши, моніліозу і прочих других захворювань. Будуть робитися бакові суміші. Ці обробітки там 4-5 за сезон, але вони будуть бакові. Так що самі дивіться, або робіть ці обробітки, або не робіть, або у вас навіть до січня місяця яблуко не одне не долежить.